Вітання слухачам подкасту «Лебеді з шин». Раді вам із кожного куточка нашої країни. Тут ми говоримо про міста, сталий розвиток, озеленення територій, ветеранські політики, безбар'єрність міського простору. Спробуємо поговорити на ці складні теми простою мовою. Як долучитися до розвитку міста може кожен? Дізнаємося від людей, яким вже вдалося трансформувати простір двору, вулиці, району, міста чи громади. Сьогодні у нас надзвичайно важлива гостя пані Оксана Коляда, учасниця бойових дій, полковник в запасі, міністерка у справах ветеранів, тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб України у дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцятому роках. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю.
Щиро раді вам у цій нашій розмові, а також тому, що «Простір можливостей» став партнером у проєкті «Стратегії Івано-Франківська» і стане таким надійним плечем в тому, аби правильно прописати напрямок ветеранський, напрямок ветеранських політик на Івано-Франківщині, в Івано-Франківську. Скажіть, будь ласка, яка зараз загалом ситуація з ветеранськими політиками у громадах України?
Я, напевно, почну з ситуацію взагалі з ветеранською політикою. Зараз відбувається робота стосовно розробки ветеранської політики національного рівня. Ну, звісно, можна говорити про активність громад, які думають про свої стратегії, про свої ветеранські політики, але, власне, буде простіше, якщо буде національна рамка, ви зможете користуватися нею, базувати свої політики. Тому, до прикладу, громадськість наприкінці минулого року презентувала концепцію нової ветеранської політики. Цю політику влада забрала в роботу. І, наскільки мені відомо, Міністерство у справах ветеранів зараз працює зі стратегією загальнонаціональної ветеранської політики і паралельно ще напрацьовує пакет документів, так, бо це буде такий комплекс рішень, бо політики, вони включають в себе різні нормативно-правові акти, і стратегія, і закон, відповідно, основний, так, і якась ціла низка постанов уряду, цільових програм і всього іншого. А громади достатньо активні, ну це очевидно і це природньо, тому що, знаєте, ветерани приїдуть додому, до себе в громаду, вони приїдуть не в уявний національний рівень, так, і це люди, яких ми знаємо, які живуть поруч, і громади більше думають про те, а що відбудеться, так, коли відбудеться, наприклад, на-, наша довгоочікувана перемога, відбудеться демобілізація. Велика кількість людей, тисячі хлопців, дівчат, чоловіків, жінок будуть їхати додому. А як громада готова приймати, так? А які інструменти використовуємо? А чи спроможні ми? А взагалі, а що таке спроможність громади? Все це має бути зафіксовано на рівні ветеранської політики місцевого рівня. Не можна сказати, що вона має бути однаковою для всіх. Це неможливо. Кожна громада дуже індивідуальна, починаючи від кількості населення, кількості населених пунктів, географічного розташування, кількості роботодавців, я не знаю, скільки людей мобілізовано, а скільки людей внутрішньо переміщених в громаді. Тому завдання для кожної громади, великої і маленької, Зібратися разом, зібрати всі сектори, які є, і громадський, і приватний сектор, так, і місцеву владу, самих ветеранів, родини ветеранів, родини ті, які втратили, і напрацювати рішення, яким чином громада буде взаємодіяти з тими людьми, які повернуться з війни.
Наскільки зараз ці громади готові, про які ви кажете, умовно, там, ви коли говорите, напевно, уявляєте собі там п'ять, шість, сім, десять різних громад у різних куточках України, оскільки ви працюєте з ними усіма, так би мовити, в полі із цими рішеннями. Наскільки ви бачите готовність і які, власне, інструменти, про які ви говорите, вони можуть використовувати для того, аби підготуватися до цього?
Перше, готові по-різному. Та? І це залежить і від наявності команд, які рухають цю тему, і від розміщення, та? Тому що очевидно, що ті громади, які знаходяться близько від зони бойових дій, не можуть активно готуватися до цього процесу. І від кількості мобілізованих, бо є громади, які мають одного єдиного роботодавця, це військову частину. І вся цільова аудиторія в громаді – це є цільова аудиторія ветеранських політик. Тому їм складніше, ніж інші. Та? Є громади, які мають спроможності у вигляді реабілітаційних центрів або медичних закладів, або кластерних лікарень, і це більша спроможність, ніж ті, які не мають і не можуть логістично забезпечити отримання такої послуги. Тому по-різному. Залежить все від того, чи є команда, яка рухає це питання, чи голова громади розуміє важливість розбудови якраз ветеранської такої політики і її реалізації, і від наявності певних складових. Коли ми думали з командою, а як розкласти спроможність громади, то ми подумали, що це в першу чергу наявність фахівців, які працюють з ветераном різних. Сімейні лікарі підготовлені, реабілітологи, фахівці супроводу ветеранів, ми їх називаємо ветеранські кейс-менеджери, чи є психологи, та, які вміють працювати з бойовою травмою, які реабілітаційні спроможності і спроможності громади надання медичних послуг, чи є в громаді ветеранський простір як успішний інструмент реалізації ветеранських політик. Все це є спроможністю. Чи, наприклад, вміють кар'єрні консультанти Державної служби зайнятості ефективно спрацювати, аби повернути людину до економічної активності, до економічного нормального життя. Все це є спроможністю. Тому по-різному, ну, є там зірки, умовно, я їх називаю, да, у яких є така спроможність і на них можна рівнятися. І я завжди громадам раджу їхати, дивитися, аби впевнитись, чи те, як ви уявляєте свою спроможність, відповідає реаліям і що можна взяти як успішний досвід в іншої громади. Очевидно, що спроможністю також є наявна ветеранська політика, тобто це програма підтримки ветеранів в місті і чим вона підкріплена, чи залучають, наприклад, очільники громади різні сектори, наскільки вони активно працюють з бізнесом, а з недержавним сектором, який на сьогодні є ефективнішим і кращим надавачем, провайдером сервісів для ветеранів. Тому от така спроможність можна, можна її розкладати на такі складові частини.
Як представниця недержавного сектору, якраз громадського сектору, громадської організації, благодійного фонду, я багато думаю про те, що справді надзвичайно багато громадських організацій, низових ініціатив, які працюють в тематиці ветеранській, проветеранській, з родинами ветеранів і так далі. І в мене виникає питання між кількістю цих організацій і якістю наданих послуг, власне, кінцевим бенефіціарам. Що скажете зі своїх спостережень? Бо мої доволі поверхневі через те, що я не є спеціалістом саме в темі про ветеранські, ветеранські там. І я спілкуюся зараз з організаціями з іншим фокусом. Тобто ми працюємо з ними з точки зору їхньої організаційної спроможності, інституційної сталості і так далі, і так далі. Але тут, власне, якщо говоримо про якість, що скажете про це?
Тут варто повернутися до того, що якщо ми говоримо про ветеранські організації, ми часто зараз говоримо про ветеранські організації, то вони діляться на три таких різновиди. Перша – це ветеранські об'єднання. Очевидно, вони будуть оновлені, коли повернуться усі з війни. Будуть нові ветеранські лідери, будуть ветеранські рухи, вони будуть об'єднуватись для захисту своїх прав. Другим видом організації є експертні організації. Це типу простору можливостей, які розробляють політики, розбудовують системи, навчають. Так, вони такі, хоча ми теж створені наполовину з ветеранів, та, і нас можна називати ветеранським об'єднанням. І є провайдери сервісів. Та? І от зараз найбільше буде з'являтися якраз провайдерів сервісів. І тут питання врегулювання і стандартизації цих сервісів. Та? І ми дуже часто говоримо про те, що ми маємо розуміти про стандарти, про навченість фахівців, бо найчастіше які це сервіси? Це юридичний супровід, та? Чи фаховий він, це психологічна підтримка, чи фахова вона, чи психологи, які надають таку підтримку, вміють працювати з бойовою травмою, чи вміють вони працювати з людьми, які були в полоні, або зазнали тортур, або були в окупації, та? Чи вміють вони працювати з втратою, з родинами загиблих? Найскладніша аудиторія – родини зниклих безвісти, чи є у них навички? І тому тут важливо і державі, і місцевій владі, і недержавному сектору через саморегуляцію, та, контролювати і дивитися, наскільки ці організації спроможні інституційно. Ми спостерігаємо збільшення організацій і намагаємось зараз брати їх і менторити, і навчати, забирати їхніх, ну, членів команд, і навчати їх, починаючи від фандрейзингу, проєктному менеджменту і закінчуючи якимись певними специфічними та, сервісами, такими, як ми з вами говорили. Бо інакше не буде. Інакше ми просто отримуємо найбільш, ну, найгіршу ситуацію, коли ці сервіси будуть неякісними. І ми отримуємо тоді ще більшу травматизацію для наших ветеранів і їх родин.
Ми от-от з вами з восьмигодинного засідання такої стратегічної робочої групи з ветеранських політик в Івано-Франківську. Поділіться вашими враженнями за сьогоднішній день. Були представники як і міської ради, так і громадських організацій.
Як вам взагалі ця взаємодія? Ваші, можливо, прогнози щодо співпраці в проєкті «Стратегії Івано-Франківська» з ветеранськими політиками конкретно в місті?
Угу. Ну, дивіться, перше, я відчула зацікавленість самого міського голови, і це тішить, тому що він упродовж усього дня з нами працював, і ми там прям детально розбирали практичні кейси і різні цільові групи, інструменти задоволення їх потреб, і він брав активну участь. І для мене, коли голова громади зацікавлений і такий активний, це означає, що справа буде мати успіх. Очевидно, що в Івано-Франківську достатньо потужний блок недержавний, тобто громадські організації, і дуже мені подобається, що ви розумієте свою різноплановість і доповнення одне одного різними напрямками і різними сервісами. Знаєте, бо зачасту ці організації біжать в один бік і не, не, не розділяють свої зусилля, бо вони тоді можуть бути набагато сильнішими. Очевидно, що є розуміння наскрізності ветеранської політики і залученості усіх секторів. Дуже класно, що були присутні представники приватного сектору бізнесу, який готується і допомагає ветеранам і їхнім родинам. Важливим було залучення різних саме цільових аудиторій, бо були представники родин загиблих, так, які займаються і певні ініціативи підтримують в місті. Тому очевидно, що така робота буде успішною, і інтеграція саме ветеранської теми в стратегію, в довготривалу таку, да, стратегію є зараз на часі, і ви розумієте, що вона потрібна. Ну і, власне, я так розумію, що ми були першою, да, робочою групою із дванадцяти, яка почала працювати над стратегією. Я сподіваюся, що ми розуміння в багатьох речах точно дали як місцевій владі, так і всім представникам, які були.
Я думаю, це хороший знак, що перша робоча група, яка почалася в рамках проєкту «Стратегія Івано-Франківська», саме про ветеранську політику, тому що вона зараз надзвичайно важлива. Тобто це топ-тема для, для міста. Чи є якийсь зріз по громадах, які вже мають затверджені ветеранські політики, кому вдається, кому не вдається, ваші спостереження?
Ні, ну, звичайно, звичайно, є. Багато хто оновлює свої стратегії, які були написані в контексті повномасштабного вторгнення і інтеграції ветеранської політики. Є багато невеликих громад, які, до речі, сильні проектним менеджментом і змогли отримати фінансування від міжнародних партнерів і на відкриття ветеранського простору, починаючи від ремонтних робіт, закупівлі обладнання, оплати команди і мобільної групи, так. І це точно той досвід, який треба переймати Івано-Франківську в подальшому. Є написані програми. Тут дуже важливо, ми сьогодні говорили з міським головою про те, що це має бути окрема програма підтримки ветеранів. Як тільки місто зашиває підтримку ветеранів у всілякі різні програми соціального характеру, це означає, що не буде єдиного бачення, так?
Тому ми можемо ділитися програмами інших, до прикладу, щоб Франківськ дивився, бо це короткострокова перспектива. Звісно, це не про стратегію до тридцятого, тридцять п'ятого року, а це не на рік, два, три, що можна вже зараз використовувати.
тридцять п'ятий, тридцятий, так.
До речі, багато громад є таких, які вже в комплексі навчили фахівців. Тобто ми спостерігаємо, що їхні сімейні лікарі були на навчанні, кар'єрні радники були на навчанні, ветеранські кейс-менеджери були на навчанні. Та? І це вже дає можливість працювати комплексно, бо ти знаєш, що там в тій структурі є партнер, який був на навчанні, орієнтується, знає і вміє працювати з ветеранами.
Інфраструктура така вже своєрідно вибудована.
Така архітектура вибудована такого комплексу підходу до роботи з ветераном.
На кого рівнятись? Назвіть ці громади, організації, за ким стежити, окрім е, простору можливостей.
Знову ж таки, важко сказати, бо якщо, наприклад, у нас є досить успішна громада Вознесенськ в Миколаївській області, да, у якої є і програма, і простір, навчені фахівці, то вона маленька громада, яка була в зоні реальних бойових дій з росіянами, і вона просто умовно має купу запитів від міжнародних організацій і може розвиватись швидше. Ну, Франківськ великий. У Франківську є свій контекст, наприклад, великої кількості внутрішньо переміщених осіб, та, які є ще одною аудиторією, якій треба допомагати. Ну, Львів традиційно потужний у ветеранській справі, і ту мережу ветеранських просторів, яку вони запустили, і мережу підтримки ветеранів в плані медичному, центр Unbroken, який у них є, Superhumans, який є. Тобто я порівнялась на Львів, звісно, як вони працюють з ветеранами, причому давно. З п'ятнадцятого року в них відкрився перший ветеранський простір. На них можна рівнятися. Якщо брати ветеранські простори, Миколаїв, Вінниця, Суми, да? Тому тут можна брати різні успішні частинки і інтегрувати у себе в Івано-Франківську.
Яка запорука того, що все склалося? Це сильне лідерство, добрий менеджмент, фінансування, розуміння того, як працюють великі проекти. На вашу точку зору, це може бути суб'єктивна точка зору. Ваше спостереження, ви спілкуєтеся з багатьма лідерами цих інституцій. Десь, можливо, ви бачите, чому воно, чому воно спрацьовує.
Для мене очевидним є лідерство. Якщо є лідерство, буде все, що ви назвали після. Лідерство і менеджмент, і фінансування, і всі проекти, і місцева програма. Все, лідерство. Лідерство, гарна взаємодія з місцевою владою. Я завжди своїм кажу, що дивіться, влада вам може подобатись або не подобатись, ви можете розділяти або не розділяти з ними їхні погляди, але взаємодіяти з ними потрібно, бо це запорука вашого успіху. От тому для мене лідерство. Якщо в Івано-Франківську з'являться лідери, які будуть штовхати ветеранську тему, все буде.
Я їх називаю рок-зірками. Колеги спочатку не розуміли, чому я це кажу, а потім, коли ми зібрали десять різних громадських організацій, які працюють з ветеранами і в проветеранській темі, то вони кажуть, що справді рок-зірки в своїй сфері. Часто, на жаль, це людина, яка сама все робить.
Угу.
Сама бухгалтер, сама проектний менеджер, сама фандрейзер, сама, не знаю, керівник, комунікаційник і так далі, і так далі. І ну, наша задача з боку «Теплого міста» – це допомогти обрости цими командами справжніми, коли не одна людина, одна рок-зірка цей гурт веде, а коли це справді гурт з п'яти-шести людей, які так само, як і вона, горять цією темою. Які кроки має зробити першими місто, аби стати доступним і безбар'єрним для ветеранів та ветеранок?
По-перше, проактивно про це говорити, що ви відкриті і готові набувати своїх спроможностей, так? І відверто говорити про те. Залучити їх до спільної роботи, аби зрозуміти краще їхні потреби. Сьогодні робили дуже круту вправу і розбирали потреби цільових аудиторій, таких як ветеран, родина ветерана, родина зниклого безвісти, родина загиблого, бо в них діаметрально різні потреби. Ну, тобто, якщо для родини загиблого очевидним першочерговою потребою є вшанування, та, то, наприклад, для самого ветерана це може бути фінансова якась стабільність, якщо зі здоров'ям все ок. А для родини зниклих безвісти це отримання інформації, що з їхніми рідними. Тому від них ви почерпаєте якусь певну інформацію, а як розбудувати цю доступність та безбар'єрність в отриманні сервісів і послуг. Очевидно, об'єднання всіх секторів задля розбудови такої системи. Тут важлива є співпраця з бізнесом. Приватний сектор має відчувати свою залученість і має знати ваш план, план міста, та? Ваш весь, бо ви та, та, стратегію, що, що, що треба, куди ви рухаєтесь, куди всі ви рухаєтесь, так?
Стратегію.
Де потрібна підтримка цього приватного сектору, де, наприклад, громада, не державний сектор не справляється, і в цьому є потреба. Тому з ними важливо дуже говорити як з роботодавцями, як з тими, хто має мати зовнішню історію в розбудові такої спроможності. Ну, очевидно, зараз подумати над документом стратегічним, над ветеранською політикою, над тим, хто її буде реалізовувати, за який ресурс, і готувати людей. Тут найважливіше це.
Дякую ще раз за відповідь. І на такий останок нашої розмови хотіла би запитати у вас про те, що кожен з нас може робити для того, аби виправдати і реалізувати судження, дефініцію про те, що це суспільство має інтегруватися до нових реалій, а не ветерани мають зобов'язані інтегруватися до суспільства.
Дивіться, очевидно, кожен має проаналізувати, в якій сфері він працює, що він робить. Так? Якщо ми працюємо, наприклад, як організація в сфері ветеранських справ, то ми готуємо фахівців вміти надавати сервіси ветеранів. Ми готуємо фахівців, які вчать родини до повернення ветеранів. Так? Ми працюємо з місцевою владою щодо написання політики або щодо розбудови безбар'єрного простору.
Кожна команда на місцях має теж проаналізувати, зробити. Ну, тобто, якщо, наприклад, у теплого міста дуже круто виходить об'єднувати навколо себе недержавний сектор і багато організацій і інституційно їх розвивати, це ваш вклад в підготовку суспільства у вигляді інституційного зростання для цих організацій, які далі будуть безпосередньо працювати з бенефіціарами. Або, наприклад, робота з місцевою владою стосовно написання їх ветеранської політики і подальшої реалізації. Знову ж таки, реалізація програми підтримки ветеранів міста може реалізовуватися не державним сектором. І це теж наша частина відповідальності роботи з містом. І це підготовка суспільства і інтеграція, розбудова спроможностей реабілітаційних, медичних, робота з дітьми. Ну, тобто будь- будь-який сектор беріть і працюйте там ефективно, там, де ви є на цьому місці, і це і буде підготовка нашого суспільства.
Дякую вам дуже за цю розмову. Я вірю, що наша співпраця в проєкті «Стратегія Івано-Франківська» у Франківську буде плідною і дуже вдячна вам та вашій команді за роботу і за те, що ви робите кожного дня.
Дякую щиро, дякую за партнерство. Я впевнена, що все у нас вийде.